Всім привіт, котики та кіски! Сьогодні будемо грати Five Nights at Freddy's. Так, що, це вже продовження. Е, У кінці відео вам залишу посилання на е, минулі серії, там було дуже цікаво, м, дивіться. Так, ну що, будемо вже починати грати. А перед початком гри, як завжди, е, натискайте мені на лайк, е, мені буде дуже приємно, підтримуйте мене. Так, ну що, будемо вже починати. Так, натискаємо Continue. Так, е, це вже, до речі, четверта ніч. Так, е, Фредді, Бонні є, а Чіки немає. Так, все, камера не працює.
Oh, hello! Hey! Hey, wow, day four. I knew you could do it. Uh, hey, listen, I may not be around to send you a message tomorrow. It's, it's been a bad night here for me. Um, I- I'm kinda glad that I recorded my messages for you uh, when I did.
Oh my God.
Uh, hey, do me a favor. Uh, maybe sometime uh, you could check inside those suits uh, in the back room. I'm gonna try to hold out until someone checks. Maybe it won't be so bad.
Чули, хтось стучить?
Yeah, I, I, I always wondered what was in all those empty heads back there.
Так, це Чіка. Фоксі, привіт.
You know. Oh no.
Капець, я у шоці. Так, Фредді є. Це Чіка? Чи Бонні? Так, Фре... е, Фоксі. Ось Чіка, то Бонні, мені здається. А що це було? Це Голден Фредді тільки що так було, чи що? Так, Фредді. Ось Бонні. Фоксі. Так, Чіка є. Так, перша ночі. Четверта ніч. Е, ну, таке собі. Привіт, Чіка. Так, Фредді. Так, Фоксі впав, капець. Oh my God, ти... Це Бонні. Бачили?
А, що таке? Бачив, що біжить Фоксі по коридору, хотів е, е, вимкнути цю камеру та зачинити двері, але не встиг. Фу. Так, все. Буду тепер уважно, коли Фоксі впав, е, дивитися по коридору, щоб натиснути зачинити. Фу, капець. Так, е, Фоксі. Так, Фредді, Чіка Бонні, Чіка Бамбоні. Так, е, Фоксі немає. А де він ходить? Так, все, Чіки немає. О, Чіка ось тут ходить. Так, Фоксі поки що немає. Чуєте? Чіка, привіт. Так, Фредді, Бонні. О, Фоксі, привіт. Так, було б е, круто, щоб пройти цю ніч. Дуже сильно хочу четверта ніч. Бо хочу вже далі у іншу, у іншій серії вже е, іншу гру завантажувати. Так, Фредді, Бонні, Фоксі. Бачили, Чіки немає. Ага, ось Чіка, ось Чіка є. <laughs> Дуже смішно. Чули, хтось сміється? Так, ось тут зовсім нічого немає. Це Бонні. Так, Фоксі впав. Так, ну що, я готуюся натиснути камеру, зачинити. Так, ось так, давайте приготуємось.
Бачили, Фоксі з мене знущається. А Фоксі, е, Фоксі то ясно, але Бонні може зараз прибігти або Фредді? Чуєте? А! Бонні! А я бачу, що Бонні ніде немає. Капець. Фу, дуже важко, дуже. Пишіть у коментарі, як це пройти четверту ніч, бо дуже вже хочу закінчити цю гру. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався, натискайте підписатися на канал, натискайте на лайк, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання на відео, ось тут граю фнаф, ось тут граю фнаф, сюди підписатися на канал, то ось тут теж граю фнаф. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!